Так, оскільки виникли питання, як зберегти файл і потім його вивантажити в Scratch, зараз вам покажу. Так, отже, значить, спочатку сторіночка з вашої програми, там, де ви створили свій проєкт. Ви перевірили, він у вас працює, так? Тобто тут все добре, все працює, так, то відбуваються всі дії. Наша ракета може тікати від астероїдів, літає, так. Значить, після того, як перевірили, або вам потрібно буде пізніше допрацювати, ви можете зробити наступним чином. Ось бачите, тут у вас є файлик, так? Натискаєте файл і вивантажити на комп'ютер. Тобто нам потрібно зберегти наш проєкт для подальшої з ним роботи. Натискаємо «Вивантажити», і ваш файлик, бачите, так от з'явиться у вас у папочці. Можете потім перевірити, чи він у папці вам з'явився. Далі, наступний крок, коли ви вже, відповідно, пізніше відкриєте Scratch заново за тим посиланням, що у вас знаходиться і на сайті, і на дошці, або можете в інтернеті відкрити, якщо ви там завантажили його окремо. Відкриваєте порожній аркуш, у вас буде, щоб повернутися до свого файлу. Знову ж натискаємо файл, тільки тепер обираємо не завантажити, не вивантажити, а завантажити з комп'ютера, так? І нам потрібно підтягнути наш файл, що у нас був. В даному випадку, зараз поділюсь екраном, так, що ви бачили, як у нас це виглядає. Ось, і у мене є проєкт. Значить, я його обираю, так, натискаю «Відкрити», і в мене, бачите, не порожня сторіночка, а одразу з'явився мій проєкт. Можливо, трішки у вас воно десь з'їде, але то нічого страшного, ви можете повернути так його на місце. Тобто тут нічого страшного немає. І перевіряємо, знову ж таки, так все робоче. Відповідно, потім ви можете результат так перейти в режим демонстрації або записати відео, так, запис через запис екрану, або іншим чином, і надіслати в роботу.